У Сумах провели в останню путь захисника України, що загинув на російсько-українській війні. З Дмитром Шерстюком прощалися в храмі святого Георгія Переможця. Опівдні сюди прийшли його побратими, знайомі, колеги і друзі батьків.
Це хороша людина, молодий, красивий хлопець, хороший сім'янин. Він мій крёсник, йому крёсний. Я в шокі, звісно, що так вийшло. Жалко. Ну, він по ремонту там, всякий, ну, ремонт. Я так особо ж не.
Хто залишився в нього в родині?
Ну, жінка, двоє діток, батьки вон стоять же ж його, мати, сестра в нього ще є менша.
Дмитро Шерстюк був номером обслуги кулеметного відділення кулеметного взводу механізованого батальйону Збройних сил України. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання в районі Новоіванівки Суджанського району Курської області 2 грудня, повідомив представник Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Він пішов до лав наших Збройних сил 4 місяці тому назад. Ну і в Курському напрямку його не стало. Конечно, жалко, для семьи это большая потеря. Ну, двое деток, да? Двое деток у него. Ну, жену, ну, конечно, родителей жалко.
Дмитрові Шерстюку навічно залишилося 38 років. Його поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.